Доброго дня! Розпочнемо урок української мови. Працюємо на сторінці підручника 42. Відкрийте перед собою також робочий зошит та запишіть число. Класна робота. Працюємо уважно, пишіть каліграфічно і не забувайте відступати два рядочки від попередньої роботи. На минулому уроці ми розглядали з вами синоніми, а сьогодні попрацюємо з антонімами. Розпізнаю антоніми, навчаюся вживати їх у мовленні. Ми всі з вами знаємо, що таке антоніми. Це слова з протилежним значенням. Скажіть, а для чого вони потрібні, на вашу думку? Запам'ятайте, якщо ще цього не пам'ятаєте, слова, які мають протилежне значення, називаються антонімами. Я у вас запитую, що таке антоніми, а ви говорите слова з протилежним значенням. Дуже просто. Наприклад, вечір – ранок, сидіти – стояти. Вправа перша. Прогляньте її та зробіть самостійно усно. Вправа друга, а от її вже запишемо у зошит. Записали посерединці вправа 2. Поєднай частини прислів'їв і запиши. Поясни, як ти їх розумієш. В утворених прислів'ях підкресли пари антонімів, тому приготували біля себе, будь ласка, олівець. Тяжко заробити, а легко розгубити, правильно. Як є початок, то й кінець буде. Із праці радість, з безділля смуток. Хто влітку ледарює, той узимку голодує. Записали собі красиво та каліграфічно ці прислів'я. І підкреслюємо з вами антоніми. Тяжко, легко. Підкреслили тяжко, легко. Олівцем гарненько, можна скористатися також лінійкою, будьте уважні. Початок, кінець. Праці, безділля. Радість, смуток. Влітку, узимку. Будьте уважні. Ще раз перегляньте, як повинно бути підкреслено. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. Що це, дітки? Це місяць, правильно.
А є тут антоніми в загадці? Вночі, вдень, так. Вправа четверта. Давайте спробуємо знайти з вами зайве слово, вправа усна. У кожному стовпчику знаходимо зайве слово. Говорити, сидіти, мовчати. Зайве слово сидіти. Говорити і мовчати – це будуть антоніми. Добре, весело, сумно. Весело і сумно – це антоніми, а добре – це у нас зайве слово. Високий, низький, великий. Високий, низький антоніми, а великий – це зайве слово. Радість, дружба, печаль. Радість і печаль – це антоніми, а дружба буде зайвим словом. Абсолютно вірно. Вправа п'ята. Вправу п'яту записуємо у зошит. Посерединці вправа 5. Доберіть до поданих слів синоніми, запишіть їх за зразком. Можете скористатися інтернетом, правильно, або словничком. У нас є перший стовпчик і є другий стовпчик. Будьте дуже уважні. До слів правого стовпчика нам потрібно дібрати антоніми, а до слів лівого також антоніми. Але в чому заключається завдання? До слів правого стовпчика нам треба дібрати антоніми спільно кореневі. Друг, недруг. У нас тут це антоніми, але з'явилося у нас, бачите, так, корінь спільний, тобто спільне кореневе слово. Але ось що з'явилося, невеличка частинка, як вона називається? Згадайте будову слова. А от до слів лівого нам потрібно просто дібрати антоніми з різними коренями. Друг, ворог. Давайте спробуємо. Запишіть собі два стовпчики, красиво, каліграфічно, ось так от. І в другому можна, до речі, позначити, що у нас корінь друг, і отут також корінь друг. Чи зможете ви це зробити? Світло, темрява. Так, війна, мир. Білий, чорний. Багато, мало. Сміятися, сумувати. Чистий, брудний. Тут все просто. А чи спораєтесь ви з оцим завданням? Відвести, Розумний, спокійно, відчинити, правда, добрий. Правда, неправда, відчинити, зачинити, добрий, недобрий і так далі. Будьте уважні. Погляньте, як воно пишеться з частинкою «не». Можете перевіритись за словничком. А домашнє завдання буде таке. Вправа сьома. До поданих слів добери й запиши відповідні синонім та антонім. Зробили таку невеличку таблицю, можна у формі таблиці, можна так само красиво оформити, як і в вправі, навести кожне слово в невеличку таблицю. Будьте дуже креативні, можете розфарбувати, навіть зробити в невеличких хмарках або табличках, і можете розфарбувати. Ось у нас є слово «сміливий». У другому стовпчику буде до нього синонім і в третьому антонім. Сміливий – хоробрий, антонім – боязкий. Говорити, балакати або казати – це буде синонім, а антонім до нього буде мовчати. І за таким принципом виконуємо цю вправу. Дякую всім за увагу!